Товариство можна відкрити по звичайному статуту і по модельному статуту. По модельному статуту є шаблон, який розроблений державою, і просто йде процес відкриття набагато швидше. І якщо ви хочете стандартний статут, знаєте, у вас є якісь нестандартні речі, ви хочете там відносини з партнером прописати або якісь умови прописати. Наприклад, умова, я досить часто зустрічаю, прописують, що директора обмежуємо в підписанні договору на суму не більше, тим, наприклад, 100 тисяч гривень. Тобто, якщо директор хоче підписати угоду на більше ніж 100 тисяч гривень, він має протоколом отримати дозвіл своїх засновників. Ну і такі різні моменти. Тому відкриття товариства ділиться на за стандартним статутом і за модельним статутом. Шатило і Партнери реєструє як і за стандартним, так і за модельним, тому що це один з основних напрямків юридичного сектору компанії Шатило і Партнери. Вам лайк. І знайте, що якщо там відкритий, закритий, реєстрація змін, а бухгалтерське юридичне обслуговування 2000 гривень ФОП, 12 тисяч гривень ТОВ на єдиному податку. Загальну систему поки не обслуговуємо. Лайк.